Сьогодні в Чернігові і насправді маємо те, що запланували вже реальну реалізацію. Хочу підкреслити, що для нас було важливо в шістнадцятому році забезпечити стабілізацію ситуації в країні. сімнадцятий рік – рік зростання. Нам треба розвивати національну економіку, нам потрібно створювати нові робочі місця, нам потрібно, щоб Україна була конкурентною і щоб ми перестали бути економікою сировинного типу. Ми маємо виробляти кінцевий продукт. Але саме головне, що для нас важливо, це те, щоб наші діти отримали можливість якісної освіти, здобуття якісної освіти, щоб вони були конкурентними і змогли знайти робочі місця в нашій країні. Ми прийняли рішення нещодавно про модернізацію професійно-технічної освіти. Сьогодні ми бачимо, що тут є нове надсучасне обладнання, яке дає можливість конкретно для легкої промисловості України готувати фахівців, швей, які можуть робити якісний конкурентний продукт. Хочу вас запевнити, що молоді люди, які вибрали свою, обрали свою професію, які будуть навчатись на такому обладнанні, після того, як вони завершать своє навчання, вони прийдуть на виробництво, одразу приступлять до роботи, отримують нормальну якісну заробітну плату. У нас є заклади професійно-технічної освіти, які виховують, навчають наших молодих людей на технологіях шістдесятих, сімдесятих років. Це означає, що ми витрачаємо туди кошти, а вони не є конкурентними, вони не здобувають тих знань, які необхідні. Тому наша позиція полягає в тому, що уряду, Міністерство освіти маємо провести повну модернізацію навчальних програм і обладнання сучасного. Ми визначили три таких професії, спеціальності. Це у нас тракторист, це швія і сантехнік. Тобто це три спеціальності, по яким ми будемо модернізувати програми навчання. І сьогодні вже є результат. В минулому році це було п'ятдесят мільйонів, на цей рік ми теж закладаємо п'ятдесят мільйонів, але якщо треба буде збільшувати ресурс для того, щоб дати нормальну можливість для освіти, ми обов'язково це зробимо ще в поточному році. Окремо, ми в цьому році, в минулому році забезпечили двадцять три з половиною тисячі за підтримки уряду е, ка ен ер. двадцять три з половиною тисячі комп'ютерів, це більше ніж приблизно дві з половиною тисячі шкіл отримали нові комп'ютери. Міністерство освіти зробило все для того, щоб ці комп'ютери були, отримали абсолютно повністю все програмне забезпечення, якісно ліцензоване. Це означає, що наш процес освіти, школа, Пе Те У, вища школа мають бути сучасними і мають отримати доступ до всіх кращих практик, знань, які є сьогодні в світі. Якщо підводити підсумок, Якісне навчання дитини в школі. Спочатку в садочку, щоб не було черг в садки. Потім у школі, щоб дитина отримала всі новітні знання і технології, технологічні рішення. Потім професійно-технічна освіта або вища школа дасть, має дати якісний багаж знань і здібностей, які зроблять кожну молоду людину в нашій країні успішною. У нас десятки тисяч сьогодні вакансій, які є в країні і потребують кваліфіковані робітничі кадри. Десятки тисяч. Наше завдання їх підготувати. Наше завдання, щоб підготовка ця була максимально якісною. І ще одна річ, про яку я хотів би сказати. Наш пріоритет. Я обіцяв, коли ще вступав на посаду прем'єр-міністра, ми все зробимо для того, щоб відновити економічне зростання і віддати людям належне. Тому тут ті кроки, які ми зробили, це більше заробітні плати українцям. Ми вдвічі підняли мінімальну заробітну плату і вже її починають виплачувати по всій країні. Ми зробили підвищення заробітної плати для багатьох професій, особливо від двадцяти, тридцяти до п'ятдесяти відсотків зростання. Мінімальна заробітна плата вдвічі. І ми надали підтримку українському вчителю. Це означає, що український вчитель буде отримувати в сімнадцятому році на п'ятдесят відсотків грошей більше, ніж отримував в шістнадцятому. Вищі заробітні плати українцям – це для нас сьогодні є пріоритетом. Робота і вищі заробітні плати. Освіта і якість, точніше, цієї освіти, і можливість знайти своє місце в реальному секторі економіки. Це ті завдання, які я ставлю сьогодні перед собою як прем'єр-міністр, перед урядовцями, перед е, місцевою владою, яка має бути нашим і партнером, і однодумцем в цьому процесі. Мені приємно було почути, що в Чернігівській області, в Чернігові сьогодні зростає кількість підприємств, які зосереджені на легкій промисловості. Ми маємо величезний потенціал розвитку легкої промисловості. І це зростання ми ще бачили в минулому році. Нам треба його підсилювати, збільшувати нашу конкурентність, і це дасть можливість нам розвиватись, робити кінцевий продукт і продавати цей продукт як на місцевому ринку, як на внутрішньому ринку, так і освоювати нові ринки різних країн світу. Готовий до ваших запитань.
Прошу запитання, колеги, Інтерфакс.
Е, Володимир Борисович, скажіть, будь ласка, чому ви відвідуєте саме Чернігівську область? Розкажіть трохи детальніше про свій візит.
Я ще в Чернігівській області не був. Сьогодні я хотів подивитись реальний стан справ в освіті. І ми подивились сьогодні ліцей, в якому навчаються сільські діти. Сільські діти, які раніше навчались в малокомплектних школах.
Що таке малокомплектна школа? Я можу задати це питання кожному, хто сьогодні нас е, бачить і чує. Це коли двадцять учнів і один викладач, один вчитель викладає п'ять-десять предметів одночасно. Про яку якість освіти ми можемо сьогодні говорити? Наше завдання, і тут Чернігівська область особливо чутлива в цьому питанні, особливо чутлива. Тому що історично так склалось питання, так е, сталася, склалася система, що неефективних шкіл поки що ще дуже багато, хоча місцева влада дуже багато зробила для того, щоб це питання вирішити. І буде робити і в цьому році теж. Тобто наше завдання, щоб у школі, куди ми віддаємо дитину, була якісна освіта, якісний викладацький склад, якісні вчителі. Вчителям треба платити, а кошти ми маємо інвестувати в дитину, в її освіту, в її здоров'я, в її успіх. Оце наше завдання з вами. Через економіку інвестувати гроші в дітей. Не забувати, звісно, і про людей вже похилого віку. Я от на вулицю виходив в Чернігові, ми так пройшлися з колегою головою адміністрації. Поспілкувалися з людьми, да, не просто, але люди розуміють реальний стан справ. Хочуть чесного діалогу з владою. І я до цього чесного діалогу абсолютно готовий. Я вважаю, що чесно треба говорити людям правду в очі, і тоді ситуація буде абсолютно іншою з точки зору і розуміння людей, і з точки зору того, що ми маємо віддати людям. Людям треба віддати все належне. Мінімальну заробітну плату деякі там критикують. А я вважаю, що це правильний крок. І ми будемо домагатись, щоб кожна працююча людина в країні отримала не менше три тисячі двісті гривень нарахування заробітної плати. І це тільки початок. Нам треба розібратися зараз з пенсійною системою. Нам треба все зробити для того, щоб підвищити пенсії в нашій країні. І я говорю це абсолютно всім. Немає іншого варіанту, тому що люди живуть за межею бідності. Наше завдання – знайти всі резерви для того, щоб наповнювати державний бюджет і віддавати кошти людям. Звісно, інвестувати в якісні дороги, в нашу енергонезалежність, багато інших сфер. Але нам потрібно, щоб ми забезпечили хоч на мінімальному рівні нормальний дохід до якісного життя людини.
І друге питання, Володимир Борисович, скажіть, будь ласка, з приводу меморандуму Ем Ве Еф, коли ви очікуєте його підписання, на якому етапі зараз перемовини і які пункти він міститиме, чи буде в ньому підвищення мінім-, е, пенсійного віку?
Ви бачили меморандум, який був вже підписаний раніше. Мова йде про зміну системи пенсійної, яка призведе до зменшення дефіциту пенсійного фонду. І ми вже такі кроки робимо. До речі, детінізація, підвищення заробітної плати – це все дає можливість нам зменшувати в тому числі і дефіцит пенсійного фонду.
Багато інших питань, які сьогодні укладені. Ми в постійному діалозі з Міжнародним валютним фондом. Я чую зараз деякі там прогнози деяких, знову ж таки, дестабілізаторів. Ну, я можу сказати, що в багатьох випадках це просто розмови ні про що, просто залякують людей. Я нещодавно читав одну аналітику, десь в інтернеті знайшов. Спробували розхитати Україну з приводу там тарифів. Хитали, хитали, кричали, кричали. Ми зробили масштабну систему підтримки через субсидії. Вже всі політикани розуміють, що ця історія, вона не принесе їм успіху. Вже шукають якісь інші речі, вигадують які, там завищений пенсійний вік або щось інше для того, щоб людей лякати. Я хочу ще раз звернутися до громадян України. Ніколи в житті я як прем'єр-міністр і ми як уряд не зробимо нічого поганого по відношенню до українських громадян. Кожен наш крок буде пропущений через наше серце і розуміння того, як живе кожен український громадянин. І саме головне, що ми і раніше, і зараз, як уряд країни, будемо абсолютно чесно вести діалог з суспільством. Ми вийдемо і скажемо, що ми робимо і для чого. Коли ми виводили ситуацію е, і розбивали корупцію в нафтогазовому секторі щодо е, ці, утворення ціни на газ, ми мали падіння добутку українського газу. Сьогодні біля сот-, біля сотні мільйонів кубів ми отримуємо збільшення. А в наступному, тобто в цьому році, це вже буде більше ніж півмільярда кубів українського газу, який нам не потрібно буде купувати за кордоном і за, за валюту. За два, три, чотири, п'ять років ви будете свідками позитивних змін в країні. Я бачу цей шлях і вважаю, що він є абсолютно реальним. Звісно, нам будуть заважати ззовні, нам будуть заважати найбільше, я думаю, що зсередини країни. Але дорогу осилить той, хто йде. Я збираюсь йти до успіху українських, України і українських громадян. От коли люди відчують зміни на своєму власному житті, от тоді ми будемо говорити, що ми досягли е, позитивних змін.